Вітаю! З вами Яна Бондарчук. Чи ставили ви коли-небудь собі запитання, хто я, як мені пізнати себе, який досвід я отримую, розв'язуючи життєві проблеми, як не втратити свою унікальність тощо? Усі ці питання свідчать про глибину розвитку особистості, зокрема її духовного складника. Люди часто плутають духовний і культурний розвиток, а різниця в них суттєва. Культурний розвиток – це здатність розвиватися творчо, споглядати і надихатися об'єктами мистецтва, результатами реалізації людських здібностей і талантів. Зі свого боку, духовний розвиток – це розвиток духовного складника людини, її внутрішніх якостей і принципів, осмислення своєї ролі та місії в житті. Відразу пропоную перейти до творчого завдання. Поміркуйте, які асоціації у вас викликає словосполучення «духовний розвиток». Саме в мене духовний розвиток особистості, зокрема підлітків, асоціюється з огрануванням діамантів. Цей дорогоцінний мінерал проходить багатоетапний процес огранування, вдосконалення, надання форми, щоб в кінцевому результаті стати неймовірно красивим та багатогранним дорогоцінним каменем, який проявить свою харизму, яскравість, вогняний блиск, казкове мерехтіння. Так відбувається і з вами, любі семикласники та семикласниці. У процесі свого розвитку ви суттєво змінюєтесь, набуваючи нових якостей, проявляєте свої вподобання та таланти, тобто демонструєте власну унікальність. Безперечно, духовний розвиток – це не результат, це процес, шлях, у якому рух тільки вперед. Кожен день – це крок до себе кращого, примноження своїх духовних якостей, життєвих цінностей, відчуття краси й гармонії навколишнього світу. Маю до вас запитання. Як ви вважаєте, що впливає на духовний розвиток? А. Освіта, наука. Б. Мистецтво, етика. В. Релігія, мораль. Г. Всі вище перелічені відповіді. Правильна відповідь Г. Всі вище перелічені відповіді. Духовність людини формується під впливом освіти, мистецтва, науки, релігії, етики, моралі. Духовність впливає на життя та здоров'я людини. Завдяки цьому вона стає особистістю. Духовна особистість розвивається впродовж усього життя. Пропоную ознайомитися зі складниками духовного розвитку. Перший складник – самопізнання. Містить ознаки формування власних життєвих цінностей. Цінності є обов'язковим складником формування особистості, адже це своєрідні маяки ціннісних орієнтирів особистості.
Цінності – це мірило людського щастя. Для кожного з нас життєві цінності є орієнтиром у різних видах діяльності. Вони сприяють особистісному зростанню, досягненню задоволення в житті, розвитку творчого мислення тощо. Загалом, життєві цінності – це цілі та пріоритети, які, керуючи життям людини, визначають його сутність. Усвідомлений вибір людини завжди ґрунтується на ціннісній основі. Наступна ознака – розвиток навичок ефективного спілкування. Ця навичка є обов'язковою умовою життя в суспільстві та успішної комунікації з ним. Ефективне спілкування передбачає вміння чути й розуміти одне одного. Кожна людина має свій внутрішній світ, вона по-своєму дивиться на речі, які її оточують, а значить, має власний погляд і позицію. Важливо прислухатися до свого опонента, намагатися зблизитися з ним, зрозуміти його, поставити себе на його місце. Важливо побачити щось значуще, що говорить опонент, не ігнорувати його. Мислення кожної людини індивідуальне, а тому не варто критикувати те, що говорить співрозмовник, співрозмовниця, просто тому, що людина не може це прийняти або думає зовсім по-іншому. Якщо люди про щось хочуть домовитися, вони мають бути неупередженими у своєму спілкуванні. Усвідомлення своїх сильних та слабких сторін – ще одна важлива ознака самопізнання. Усвідомлення свого призначення в житті. Для того, щоб реально зрозуміти своє призначення в житті, розглянемо такі поняття. Покликання – схильність і здібності до певного виду діяльності. Місія – ваша роль у житті, що саме ви збираєтесь робити у сфері вашого покликання. Мета життя – що, скільки і на який термін буде створено. Для вас місія – це ідеал, зірка на горизонті, яка все життя визначатиме напрямок ваших зусиль. Місії деяких відомих людей. Стів Джобс – зробити комп'ютер настільки зручним, щоб кожен міг постійно носити його із собою. Білл Гейтс – забезпечити більшість користувачів П К доступною операційною системою прийнятної якості. І коли в тебе є місія, вища мета, твоє життя набуває сенсу. І з огляду на місію ти ставиш справжні цілі, які досягаються абсолютно легко, і ти кожен день здатний, здатна наповнити себе енергією та з'єднатися зі своїм сенсом життя. І як же знайти свою місію і своє покликання? Став цілі і досягай їх. Запитай себе, чим мені хотілося б займатися настільки сильно, що ладен змінити світ навколо себе.
Другий складник духовного розвитку – самовдосконалення, містить такі ознаки. Уміння передбачати наслідки своїх дій та вчинків. Ви вчитеся розуміти наслідки своїх вчинків та нести відповідальність за ці наслідки, а значить, набуваєте безцінного досвіду життя. Ще однією ознакою самовдосконалення особистості є усвідомлення та реалізація своїх бажань і потреб. З часом ви краще розумієте не лише свої бажання, потреби, а й способи їх досягнення, що свідчить про самовдосконалення. Розвиток критичного мислення. Поступово ви вчитеся аналізувати інформацію та приймати ефективні рішення виважено та раціонально. Прояв поваги до думок оточення, навіть якщо вони відрізняються від власних. Пригадайте, як раніше думки однолітків або дорослих викликали у вас супротив та обурення, якщо відрізнялися від ваших. А нині у вас формується витримка та вміння слухати, реагувати, враховуючи погляди тих, хто перебуває з вами поруч. Також до ознак самовдосконалення особистості належать розвиток пізнавальних та творчих здібностей, дотримання моральних норм суспільства, віра в себе та свої можливості. Третій складник – самоконтроль, містить ознаки. Розвиток навичок керування емоціями, поведінкою, настроєм. Ви краще усвідомлюєте те, що оточення не має потерпати від наслідків вашого поганого настрою чи негативних емоцій, тому поступово навчаєтесь їх контролювати, що значно покращує ваші соціальні відносини. Формування навичок конструктивного розв'язання конфліктів. Якщо раніше конфліктна ситуація викликала у вас шквал емоцій та бажань, як то кажуть, почесати кулаки, то в процесі особистісного духовного розвитку ви навчаєтеся конструктивно, за допомогою діалогів та компромісів, поваги одне до одного, вирішувати спірні питання. Уміння протистояти стресам та зберігати оптимістичний настрій – наступний прояв самоконтролю, який допомагає легше досягати цілей, впевнено почуватися в будь-якій життєвій ситуації. Розвиток сили волі. Бути доброзичливим, щирим, милосердним, уміти співчувати тощо. Духовний розвиток – це шлях еволюції душі. Це те, що відрізняє нас від інших представників живого. На щастя, духовно розвиватися можна за допомогою різноманітних практик, які ви зможете знайти в матеріалах до уроку. Підсумуємо. Сьогодні ми ознайомилися з цікавою темою – духовний розвиток особистості та дізналися про основні його складники – самопізнання, самовдосконалення та самоконтроль. Я щиро бажаю, щоб вам вдалося зберігати та нести внутрішню красу впродовж життя в будь-яких ситуаціях. Відомий австралійський письменник Алан Піс у своїй книзі «Відповідь. Перевірена методика недосяжного» написав: «Ваші захоплення не випадкові, вони – ваше покликання. Віднайдіть своє покликання в житті й будьте щасливими, розвивайтеся духовно.
З вами була Яна Бондарчук. До нових зустрічей!